Всім привіт! Ви на каналі, як завжди, Lacon Traveler. Сьогодні в нас такий дуже серйозний день. Зараз шоста година ранку, і я вирушив на штурм гори Хом'як. Висота цієї гори більш ніж тисяча п'ятсот метрів. Тому з самого ранку я вирушив штурмувати вершину цієї гори. Буде дуже цікаво. Чому вирішив так рано піти? Тому що поки немає людей, хочу залізти туди. Тому що це дуже популярна вершина. Сьогодні ще є вихідний день, неділя. Тому туристів там буде дуже багато, приблизно в обід. До обіду всі піднімаю, піднімаються, а після обід всі спускаються. Тому я йду раніше. Ось такі, друзі, глухий ліс, ось така траса. Думаю, буде дуже цікаво, друзі. Тому підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Думаю, все в мене вийде. Поїхали. Звернув вже в ліс. Підйом вже потихеньку розпочався. Потихеньку вже починаю підійматися і одночасно вже відчуваю, як пішло оце відчуття сходження. Почало вчащатися оце дихання. Легені почали працювати. Таке відчуття, звичайно, прикольне. Дивіться, навіть, навіть є ось такі лавочки, де можна посидіти, відпочити. Ось зараз іду по ось такій тропі. Вона кам'яниста. І ось туди далі, куди вона нас приведе, сподіваюся, прямо на вершину гори Хом'як. Зараз, друзі, йду вже в такому справжньому дремучому лісі. Людей нема зовсім нікого. І подивіться, яка, яка краса.
Це просто круто. Стільки багато наламаних дерев, природа, це все теж йде процес. Дерева старіють, падають. Так все наламано. Поки що неба не дуже і видно там вгорі. Але тут, а, з цієї сторони, просто капець. Стільки наламаних дерев. Фух. Там далі, не знаю, видно вам чи ні, там далі ось там зелений мох. Ось такий. Ось такий. Це просто неперевершена краса. Але я далі підіймаюся. Я вже бачу хмари. Зараз я в їх впурну. Я на самій межі хмар. Ось дивіться. Починаються хмари. З цієї сторони ще хмари не дуже помітні. Подивіться, але трішки, можливо, є, але не дуже. Повертаю. І з цієї сторони вже дуже суттєво видно ось такий хмарний туман. Це буде просто неймовірна краса. Виходимо на першу, на першу галявинку. Ось з такими дуже великими камнями, скалами. І далі ось сюди буде продовжуватися отуди тропа. Але те, що вже ми на першій галявинці, можливо, ліс скоро вже закінчиться. Ось там уже видно вам чи ні. Але ось там уже трішки-трішки сонце по верхушкам, по верхушкам дерев вже трішки його затрогує. А я далі йду по цій тропі ось сюди в ліс. То, друзі, продовжуємо рух.
Капець, друзі. На самому початку свого маршруту я чуть ли не біг, як то кажуть. Думаю, щас, зараз з наскока візьму хом'як. А воно ще досі не можу вийти з лісу. Дуже крутий такий підйом. Сонце вже десь на деревах. Раніше я йшов, його ще не було, воно було там на самих верхушках лісу. Але тут такий дуже, як то кажуть, крутий підйом. І я пригадав, що це не так-то просто. А тоді ще мені спускатися. До речі, друзі, поки що вже йду більше години. Поки що нікого на своєму маршруту не зустрів. Не в одну сторону, не в іншу. Отак даже приходиться опа, перелазити. Поки що нікого не зустрів. Тому в мене є така думка, або я йду перший, бо я там в шостій ранку вийшов, або мо хтось вийшов раніше мене. Це, це другий варіант. Тобто перший. А другий варіант, можливо, хтось йде, але трішки іншим маршрутом. Там десь з другої сторони гори заходить. Фух. Як ви бачите, я вже роздягнувся, тому я весь мокрий. Але поки вітру немає, погода гарна. Якщо там вийду з ліса, буде вітер, то, звісно, одягнуся, але поки, поки тиша, гарно, погода класна. Ось така стежка. Не знаю, видно вам чи ні, ну я ось присів, ну дуже крутий підйом, не знаю скільки градусів, ну не менше, ніж сорок п'ять. Фух, тому я просто йду і постійно отак дихаю.
Але це гарна зарядка для легень. Тому рухаємося далі. Поки що в дикому лісі. Ніяк не вийде з ліса, друзі. Далі, друзі, продовжуємо сходження. Зараз покажу вам дуже цікаву річ. Чому я так запихуюся і дуже е, круто дихаю. Дивіться, який у мене маршрут. Ось дивіться, на дереві ось такі білі з червоним позначки. Це означає, що в мене дуже крутий і надважкий, або навіть я можу сказати, не те, що надважкий, а самий важкий маршрут. Це червоний, він е, швидкий, але він дуже, дуже крутий. Дуже крутий. Ось дивіться, які тут, я не знаю, видно вам чи не видно, але він дуже крутий. Просто підіймається по лісу. Просто підіймається ось, ось такими крутими кам'янистими і такими корінь, з корінням. Така дорога. Я би не сказав, що це навіть дорога. Це просто такі якісь сходинки. Повалені дерева. Але цей маршрут, він, як то кажуть, швидкий, але важкий. Ну що, зараз я вам покажу, друзі, куди я вже далі потрапляю. Тут просто капець. Така цікава місцевість. Опа! Ви тільки подивіться, куди мені приходиться пробиратися. Ось таких цікавих місцях, ось таких цікавих і звілістих доріжках. І так вже пахне хвоєю. І тут ми знову зустрічаємо ось цю позначку, складність дороги нашої тропи. І прояснюється вже галявинка, друзі. Нарешті, нарешті я бачу небо, а не тільки ліс. Ви тільки подивіться на цю красу. Вау! А що знаходиться ось позаду мене? Ух, це неймовірна краса.
Вау! Вау! Ви подивіться! Сама гора ще там вище трішки. Але дивіться, де я знаходжуся. Це просто клас. Які неймовірні пейзажі. Останні метри гори Хом'як. Вони непрості. Не просто даються, тому що був вибраний такий маршрут надскладний. Але вже я вже бачу ось там, друзі, сама вершина. Залишилося по ось таким камінням піднятися, і я вже буду на місці. Люди вже є з самого ранку. Зараз побачимо всі пейзажі, які у нас будуть навколо. Це було непросто, я думав, прискок, прискок, і я буду на місці. Але Але часу воно зайняло в мене вже без десяти на дев'ять. Тому дві години я сюди йшов. Ось такі, друзі, вершина Хом'яка.
Підіймаюся на саму вершину, на саму високу крайню точку гори Хом'як. Вгорі ось така знаходиться споруда. Друзі, висота тисяча п'ятсот сорок сім метрів. Ось так навколо ось такі пейзажі. Обійдемо по колу. Весь час трек був в лісі, але на самому кінці відкриваються ось такі неймовірні пейзажі. Тут вже такий прохолодний вітерець, тому я трішки вдівся знову свою таку світерець. Ось дивіться, як розвиваються на вітру українські прапори. Неймовірна краса. Ось там, дивіться, біла ковдра, хмари. Це просто неймовірно. Друзі, Хом'як. Штурмували Хом'як, і ми це зробили. Це круто.